Сьогодні ми маємо святковий урочистий день. І знаєте, і прекрасна погода. Квітень місяць був холодний, сьогодні ми бачимо з Воскресінням, з святковими днями Господь благословив нас сьогодні прекрасним часом, сонечко світить, радіє душа наша, промені сонця гортають наші серця, наші тіла. І ми сьогодні на цьому місці, щоб подякувати нашому Богу. Як добре, що нас Господь воскрес, правда? В Його воскресінні ми маємо вічне життя. В Його воскресінні ми маємо надію на вічне життя. І сьогодні, я думаю, що ми прийшли на це місце, щоб прославити нашого Бога. Кожне серце сьогодні, я думаю, настроїмо свої серця для того, хто достойний слави, хто достойний хвали, хто достойний поклоніння. Немає іншого імені під небом, щоб людина могла спастися. Наш Христос живий, і Він воскрес, і Він вознісся на небесах, і Він сьогодні по правиці Отця Небесного. Подякуємо Йому сьогодні. Нехай Його любов огортає наші серця. І я хочу зачитати Слово Боже. Об'явлення, п'ятий розділ з першого вірша. І я бачив у правиці того, хто сидить на престолі, книгу написану всередині і назовні, і запечатану сімома печатками. І бачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав: хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її. І не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги, а, ані навіть зазирнути в неї. І плакав я гірко, що не знайшовся ані один гідний розгорнути і прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї. А один із старців промовив до мене: не плач, ось лев, що з племени Юдиного, корінь Давидів, переміг, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її. І я глянув, і ось престолу й чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений, що мав сім рогів і сім очей. А оце сім Божих духів, посланих на землю, на всю землю. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. А коли він узняв книгу, то чотири тварини і двадцять чотири старці попадали перед агнцем, а кожен мав гусла і золоті чаші, повні пахощів, А вони молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи: ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, і язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями, священниками, і вони на землі царюватимуть. Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, і ми бачимо апостол Іван, який був на острові Патмос. Бог йому відкрив це відкриття, і він це розказує нам. І свідчить про того, кому належить вся слава, кому належить вся честь і поклоніння. Він один достойний слави. І ми сьогодні на цьому місці, щоб прославити Його, щоб поклонитися Йому, щоб подякувати Йому. І ми будемо сьогодні славити. І це служіння, нехай все, що сьогодні буде відбуватися, буде належати Йому. Вся Йому слава. І всі пісні, всі проповіді, і діточки будуть, мають програму. Це все для Нього, бо Він достойний слави, бо Він достойний хвали. В Його воскресінні ми маємо життя. Каже, і цей агнець заколений, який був і воскрес, і ми названі царями і священниками. Алілуя, слава нашому Богу! Царями і священниками Господь нас назвав. Ми були колись не народ, а тепер народ. Ми колись були не помилувані, а тепер помилувані. І ми, живучи на цій землі, ми є люди, і деколи ми падаємо, согрішаємо, але ми маємо ходотая. Ми маємо того, хто ходотайствує перед Отцем Небесних, Небесним. І знаєте, і наші імена, говорить Слово Боже, записані на Його ладонях. На долонях Його записані наші імена. Хіба ми не можемо, хіба ми не можемо радіти сьогодні? Хіба ми не можемо славити Його? Він достойний, Він достойний один. І сьогодні, любі друзі, брати і сестри, давайте будемо дякувати і будемо дивитися в свої серця, і будемо розуміти ціни, ціну, що це все дуже висока ціна була, дуже велика ціна. І Господь нас, і смерть не мала влади над життям нашого Спасителя. Ви знаєте, Господь, проживши на землі, Він не написав жодної книги, але про нього написано найбільше книг в світі. Він не написав жодної пісні, але найбільше пісень записано дві тисячі років люди співають.
І ще таке одне, знаєте, Ісус Христос, коли ходив на землю, Він далеко не відходив від, від того місця, де Він народився. Ну там сто миль, це сто шістдесят, сто п'ятдесят кілометрів. І ви знаєте, не відходивши, і це Воскресіння, воно рознеслося по цілому світі. Весь світ сьогодні, більшість світу сьогодні святкує Воскресіння Ісуса Христа. І це є, знаєте, від Воскресіння Ісуса Христа пішла нова епоха, нова історія планети Земля. І сьогодні ми будемо дякувати Богові, будемо радіти, будемо тішитися Воскресінням нашого, Його Воскресінням ми є сьогодні на цьому місці. Піднімемося на наші ноги і прославимо того, кому належить слава. Господь Ісус, Тобі належить хвала, честь і поклоніння. І ми в цей святковий ранок, Господи, дякуємо Тобі, що Ти допоміг нас, Господи, до цього часу дожити, що ми можемо мирно, спокійно стояти на цьому місці, Господи, і дякувати Тобі, Господи, Владико неба і землі. Ми люди, і ми потребуємо Твоєї сили. Тільки в Тобі є сила, в Тобі є перемога. Благословений Батьку, допоможи нам зрозуміти, Господи, допоможи нам іти за Тобою, любити, прощати так, як Ти нас полюбив, простив, очистив, освятив і поставив. На, е, і ми тепер, Господи, є діти Твої, ми є священники, ми є царі, Господи. Дякуємо Тобі, Господи. Благослови це служіння, нехай, Господи, Твій Дух Святий, Він, Господи, веде це служіння. Благослови діточок, благослови тих, хто, Господи, буде говорити Слово Твоє. Благослови всі пісні для слави Твоєї, бо Ти достойний, Ти достойний хвали, честі і поклоніння. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.